Вітаємо вас! Минув ще один тиждень, багатий подіями та явищами, і ми готові вам показати і розказати, що цікавого цього разу потрапило до об'єктивів наших відеокамер.
Братання українців, купання в крижаній воді, поплюження історії, ріст цін на пальне – все це і не тільки потрапило цього тижня у поле зору наших кореспондентів. Залишайтеся з нами, і ви побачите. Соборна Україна. Держава відзначає День своєї соборності. Яке місце Житомирської області в історичному атласі українського державотворення?
Тернистий шлях до заслуженого відпочинку. Держава стоїть на порозі пенсійної реформи. Яких нововведень слід чекати українцям?
Золоті нафтопродукти. Вже у перші дні 2011 року ціни на бензин в області зросли в середньому на 4%. Чого ж чекати надалі?
А тим часом 22 січня Україна відзначила День Соборності. Це свято приурочене проголошенню акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Об'єднання українських земель тоді відбулося юридично та політично.
Але, на жаль, цей союз виявився нетривким, і невдовзі історія розпорядилася так, що окремі частини українських земель опинилися знову у складі різних держав. А методи, якими було здійснене нове об'єднання Сходу і Заходу в 1939 році, полишили в душах мільйонів українців незагоєні рани.
У нашій державі офіційно відзначає День Соборності з 1999 року. Вже традиційно у цей день згадують тих українців, сенсом життя яких стала боротьба за державотворення.
У Житомирі в п'ятницю лягли квіти шани та вдячності до погрудь Михайла Грушевського, В'ячеслава Чорновола та пам'ятника Тарасові Шевченку. На урочисті заходи прийшли представники влади та громадських організацій, студенти та люди літнього віку. Про те, що звучало в пам'ятний день для української державності, пропонуємо пряму мову.
Що все-таки з кожним роком ми і схід, і захід ближче, рідніше. Більше того, люди, громадяни, давним-давно вже в основі своїй не бачать якихось політичних, ідеологічних перепон, щоб бути єдиними соборними.
Це нам, політикам, треба ще собі глибше розібратися і закінчити будити в народі те, що не будеться.
Наша держава, вона була, є й буде міцною, єдиною соборною державою. І ми, як область центральна українська, ми якраз являємося тим об'єднаним острівком між Сходом і Заходом.
Якраз День Соборності, День Злуки, День єдності є ще один символом необхідності єднатися нам в місті Житомирі. І я гордий тим, що сьогодні в Житомирській області є єдність, є спокій між всіма гілками влади, конструктивна співпраця, яка принесе свої наслідки і позитивні плоди.
Однією зі сторінок творення української державності стали також січневі події 1990 року. Серед перших громадянських акцій, до яких вдалися патріотичні сили в передчутті розпаду СРСР, 21 січня 1990 року став живий ланцюг між Києвом і Львовом. Тоді це був символ духовної єдності людей України, як запорука існування єдиної соборної держави.
Не на останніх ролях у тих подіях 90-го року була і Житомирщина. Дослідження новітньої історії того часу зробила наша колега Наталя Дехтієвська. Як народжувалася нова Україна, її екскурс в історію.
За шкільною програмою десятикласники саме зараз вивчають період національно-визвольних змагань 1917-1920 років. Тому учні вже усвідомлюють важливість та наслідки акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою.
Це дійсно важливий крок до повної незалежності України, до єдності України. І я вважаю, що вся Україна, незалежно де ми знаходимося, на сході, центрі, заході, ми всі маємо бути єдні і в співдружності.
Чому мені імпонує сьогоднішня тема уроку? Тому що я дізналася, що далеко не всі житомиряни знають, що це за свято, що ми святкуємо, що це за соборність і що це за злука.
Історики кажуть, Житомирщина займала не останню роль в об'єднанні українських земель 22 січня 1919 року.
Роль нашого краю була значною, а в окремі періоди й досить часті наш край був в епіцентрі подій, тому що він тісно пов'язаний територіально саме з подіями з Києвом, з подіями в Києві, і події, які там були позитивні чи негативні, вони зразу ж давали своє відчуття на наш край. Зокрема, в нашому краї два рази перебувала Центральна Рада.
І хоча незалежна держава розпалася менше ніж через рік, День Соборності мав потужну силу та ідею, аби відродитися вже у 1990 році ланцюгом єднання. Через Житомир від Києва до Львова прокотилася патріотична синьо-жовта хвиля. На вулиці міста під егідою Українського народного руху та Гельсінської спілки вийшли тисячі людей.
Слава Україні!
Героям слава!
Участь взяли всі організації національно-демократичного спрямування, і ми зробили листівочки, заклики, які ми передавали через свої осередки по заводах і запрошували житомирян взяти участь у цій акції. На акцію вийшло досить багато людей, ми навіть не сподівалися. Люди збиралися в певних місцях, в групи, а потім розходилися і ставали так, щоб видно було прапор один одного. Біля кожного прапороносця збиралися люди, це були в деяких місцях декілька десятків людей, які, якби вони мали прапор на той час, вони би теж стали, розтягнулися. Так вони просто стояли, і це видно на відео, і надавали свою підтримку проведенню цієї акції.
Наталія Харчук показує власноруч пошитий прапор, який у 1990 році майорів на головному майдані Житомира.
В крамницях тканини не було тоді, тому що жовто-блакитну тканину з магазинів вилучили, і в магазинах її не можна було достати. Тому нам львів'яни передали два тюки матерії жовто-блакитної, і ми з неї шили прапори. Вночі ми шили, ховаючись, навіть затуляючи вікна, щоб ніхто не бачив, як ми їх шили. Тому що тоді такий ще час був, що ми не знали, що нас чекає попереду. От, шили ми їх ховаючи. О, і приносили ми їх теж ховаючи.
Тоді 14-річний Сидір Кізін за участь у ланцюзі єднання опинився на гачку у працівників КДБ.
Ми стояли прямо тут, у нас були саморобні прапори. Мені було 14 років, я тоді був учнем 23-ї школи, і ми з однокласниками і з однодумцями прийшли сюди. Взагалі з національним прапором тоді пройтись по вулиці могли бути проблеми. До нас до школи навіть приходили з КДБ і задавали питання вчителям, що це за ситуація, чим діти займаються.
Про святкування Дня Соборності у Житомирі в 90-му році обласне радіо вперто мовчало, а у газетах майже не було інформації. Єдина згадка в пресі про ланцюг єднання – невеличка стаття в газеті «Радянська Житомирщина». Інші свідчення про 21 січня 1990 року лише в учасників акції. Провокатори закликали людей не виходити з дому, прогнозували бійки та кровопролиття. Дітей залякували епідемією грипу. Незважаючи на це, багатотисячна громада стояла обабіч дороги, викрикувала українські гасла, а далі продовжила відзначати День Соборності мітингом на стадіоні «Спартак». Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк, Олександр Гордієнко та Сергій Бондаренко. Спеціально для «Акцентів тижня».
Наші вишивали.
Своє бачення нової України сьогодні ми спостерігаємо і в діях вітчизняних можновладців. Новий рік держава зустріла вже з новим податковим кодексом. На підході дві інші реформи – пенсійна та трудова.
У лютому в українському парламенті мають відбутися громадські слухання нової пенсійної реформи, проект якої вже поданий до стін Верховної Ради України. Нагадаємо, уряд вніс до парламенту законопроект під номером 7455 про заходи законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи.
Згідно із законопроектом збільшується нормативний трудовий стаж для чоловіків з 25 до 35 років і з 20 до 30 для жінок. Для жінок також передбачається поступове підвищення пенсійного віку з 55 до 60 років. Окрім того, встановлюється максимальний розмір пенсійних виплат для усіх категорій громадян на рівні 12 прожиткових мінімумів. Що зміниться в житті українців після прийняття реформи? Про це наступний сюжет.
Проект пенсійної реформи український парламент може розглянути та прийняти вже найближчим часом, орієнтовно у лютому. Головною причиною впровадження реформи можновладці називають дефіцит пенсійних коштів, який на початок року перевищив 26 мільярдів гривень.
І на сьогоднішній день дуже гострою проблемою постає, як зробити пенсійну реформу, щоб нікого не образити. І перше, отут говорять, що не будуть підвищуватися пенсії. Як ви бачите, пенсії підвищуються, збільшується прожитковий мінімум, відповідно, і пенсії підвищуються. І на сьогоднішній день, якщо в нас були пенсії в тому році за 900 гривень, то в цьому році вже 996 гривень середній розмір пенсії по області.
За нового пенсійного кодексу громадянам стане невигідно отримувати зарплатню у конвертах, встановлять і обмеження розміру пенсій. Найбільше ж дискусій серед українців викликає підвищення пенсійного віку для жінок, який становитиме 60 років.
Категорично проти, хоча я вже, вибачте, пенсіонерка, але все одно. Да. Підвищувати треба пенсії, ті, які мають люди, і жінки в тому числі, а не вік.
Дуже негативно. По-перше, в такого віку, як у нас, немає здоров'я дотягти до 60. Практично я вчитель, і вже нерви настільки витріпані, що ждеш, щоб піти на вислугу, а які відмінять, ми не знаємо, що робити.
Вот я ушла в прошлом году на пенсию, и я так счастлива, что я успела преодолеть вот эту вот свою возрастную вот эту категорию повышения. Это просто для меня, я считаю, как для женщины, это большое счастье. Поэтому я очень сочувствую другим, тем, кто вот должен выйти в этом году, в следующем году и дальше на пенсию.
За нинішнього стану справ Україна – унікальна держава, пояснює голова пенсійного фонду в області. Так рано на заслужений відпочинок жінки не йдуть ніде.
От Україна на самому нижчому місці. Тільки в Україні жінки виходять на пенсію в 55 років. Такого немає. В інших країнах люди виходять на пенсію Тільки не в 55 років. Ну от візьмемо, у Сполучених Штатах Америки 67 років, і жінки, і чоловіки. Норвегія 67, і жінки, і чоловіки. Німеччина 67, жінки і 67 чоловіки. Та навіть у Молдові у 62 роки виходять люди на пенсію.
А от чоловікам, якщо вони не держслужбовці, підвищення пенсійного віку не загрожує. Не через статеву дискримінацію, а через середню тривалість їх життя.
Чоловіків не торкнеться це тому, що у нас середній вік проживання чоловіків всього-навсього по Україні 64 роки, в той час як жінки 74 роки. Це 10 років різниця. І якщо взяти столітніх, я так говорю, по області, у нас столітніх по області 38 жінок і тільки 11 чоловіків.
Задача номер один для Пенсійного фонду України – це повна ліквідація грошового дефіциту. Лише тоді можна буде говорити про наступний етап реформи.
Бездефіцитний бюджетний фонд, і він зменшиться дефіцит на 6 мільярдів приблизно десь. І коли буде введений, ми досягнемо рівня того, що буде бездефіцитний бюджетний фонд пенсійний, ми зможемо з вами ввести другий рівень пенсійної реформи. Це накопичувальна система.
У Житомирській області сьогодні проживають 416 тисяч пенсіонерів. Більшість з них отримують менше тисячі гривень на місяць.
Замість післямови підвищення пенсійного віку для жінок – це навіть не сота частина того, що потрібно зробити для нормального пенсійного забезпечення, вважає директор соціальних програм Центру Разумкова Людмила Шангіна. Важлива також оплата праці. Нічим не можна допомогти країні, яка вважає дешеву робочу силу своєю конкурентною перевагою. Зараз оплата праці в Україні занижена і не в змозі забезпечити нормальні пенсії, незалежно від того, коли саме люди виходять або будуть виходити на пенсію. Треба виводити економіку з тіні і вводити адекватну оплату праці. Це кінець цитати. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Акценти тижня» у другій половині нашого випуску про золоте пальне, людський вандалізм та цілющі властивості води.
Золоті нафтопродукти. Вже у перші дні 2011 року ціни на бензин в області зросли в середньому на 4%. Чого чекати надалі?
Вандалізм над Случчю. У передмісті Новограда-Волинського розтрощено і спалено пам'ятку археології державного значення. Кому заважає історія?
Віра у воду. Усе більше житомирян стають прихильниками традиції купатися на водохреще, що змушує їх зануритися в ополонку.
Про цілющу воду наприкінці випуску, а зараз про іншу рідину, яка для значної частини українців невдовзі може стати по-справжньому золотою. Вже у перші дні 2011 року ціни на бензин в області зросли в середньому на 4%. Такі підрахунки провела Державна обласна інспекція контролю за цінами. Фахівці переконані, що зростання ціни попиту на нафтопродукти не зменшить, але обов'язково стане передумовою підвищення вартості продуктів харчування та перевезень.
Така тенденція закономірна, стверджують спеціалісти і радять готуватися до зміни цінників не тільки на АЗС, а й в магазинах та квиткових касах. Якщо раніше пальне традиційно дорожчало в період посівної або жнив, то цього року ціни на автозаправках почали рости задовго до весняно-польових робіт. Цю тенденцію тижня вивчала Юлія Свінціцька.
Ще рік тому літр дизпального коштував менше 6 гривень. На початку 2011-го ціна сягнула майже 8 гривень. Начальник обласної інспекції з контролю за цінами Петро Піонтківський аналізує нинішні ціни дизельного пального та бензину порівняно з минулим роком. Фахівець доводить, нафтопродукти суттєво зросли у ціні.
1 січня 2010 року, наприклад, дизпаливо коштувало за середньою ціною 5 гривень 91 копійку. Вже на 1 січня 2011 року дизпаливо коштувало 7 гривень 37 копійок. Тобто середня ціна зросла на 24,7%. На сьогоднішній день, на 17 січня, ціна становить 7 гривень 79 копійок, тобто на 5,7% лише за 17 останніх днів ціна зросла. Тобто, якщо дивитися на цю тенденцію, то ріст цін на дизпаливо в поточному році може скласти більший відсоток, ніж в попередньому році.
На подорожчання бензину нарікають і водії. Таксисти взагалі називають свою роботу нині неприбутковою і додають, що від підвищення цін на бензин потерпають насамперед люди. Замовлень помітно поменшало.
Заказы упали очень сильно в связи с тем, что мы вынуждены просто это делать. Но пока мы держимся, вот, будем говорить, в тех рамках, в которых работали и раньше, то есть стараемся не повышать. Ну, вы понимаете, что это сказывается и на доходах семьи и так далее.
Нет клиентов и очень дорого стало заправляться, поэтому очень ударяет по, скажем, по заработной плате.
В общем, короче, все на плечи людей ложится. Я не думаю, что это является какой-то заботой о человеке. Наоборот.
Таксисти стверджують, що якщо показники цінників на АЗС сягнуть позначки 10 гривень, перевозити людей буде взагалі невигідно.
Вот, то есть, если нам обещают 10 гривен за литр бензина, это уже невыгодно. Ну, я не скажу, что мы работаем в убыток себе, но дело в том, что если я, допустим, раньше получал одни деньги и мог как-то себе позволить более встать на какую-то ступенечку, чуть выше, то я сейчас опять спрыгнул на ту же ступеньку, на которой был, в общем-то, будем говорить.
Если обещают будет 10, то уже будет точно невыгодно выезжать.
Попри підвищення цін на пальне, баки у водіїв повні. Пояснюють, невідомо куди доведеться їхати. У такій ситуації проглядається вже певна закономірність. Скільки б не коштував бензин, а попит на нього не зменшується. За словами інспекторів, вартість низькооктанового бензину за минулий рік зросла більш як на 20%, високооктанові марки – до 16%. Загрозлива тенденція продовжилась і в 2011 році. Лише за перші дві декади січня ціна нафтопродуктів зросла на 3-4%.
Зазначене зростання пально-мастильних матеріалів, коли воно досягає більше 10% в короткотерміновому періоді, наслідком його можливе зростання роздрібних цін внаслідок зростання статті транспортно-збутові витрати.
Спеціалісти прогнозують, що незабаром подорожчають пасажирські перевезення та ціна продуктів харчування, які доповнюють логічний ланцюг економічного процесу. А відтак гіркий присмак бензину люди зовсім скоро відчують у продуктах щоденного вжитку, медикаментах та енергоносіях. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк, Михайло Бендюк. Спеціально для «Акцентів тижня».
Здорожчання ціни на пальне не завадило нашій знімальній групі посеред тижня побувати у Новограді-Волинському, де стався, на перший погляд, звичайний факт вандалізму. Але який має пряме відношення до збереження історичної спадщини цього затишного містечка.
У передмісті Новограда-Волинського на місці прадавнього городища Возвягель розтрощено і спалено пам'ятку археології державного значення. Пошуки зловмисників наразі тривають. З місця події репортаж журналіста Леоніда Харшана.
Саме тут, на мальовничих схилах річки Случі, починався стародавній Звягель, нині відомий в Україні місто Новоград-Волинський. Тут у 12-13 століттях його мешканці боронили своє поселення від ворогів. Пам'ятний знак, який був встановлений у 2007 році, нищать не вперше. У 2008-му, невдовзі після проведення фольклорного свята, невідомі його зрізали. Цьогоріч спалили і розтрощили.
Перший раз, як він був зруйнований, його відреставрували і просочили певним розчином, який не сприяв йому загорянню. Видно, приїхали спеціально, тому що привезли з собою резину, ось залишки корту, різали пилкою, бо тільки тирса може цього робити доказом, рубали сокирою і спалили тільки одну частину, і ту не спалили, а інші, видно, забрали і вивезли.
Археологічні дослідження на території городища, про які століття тому згадував відомий історик і археолог Володимир Антонович, дозволили сьогодні визначити місце розташування, зразкові розміри, особливості побуту цього прадавнього міста.
Як ми знаємо, такі таблички стоять на всіх історично цінних об'єктах. На Софії, значить, Київській, от, і на знаменитих, значить, будинках, на кожному місці, яке представляє, значить, цінність для суспільства нашого.
Так от, знищення цієї таблички знімає фактично охорону з даного об'єкту.
До захисту пам'ятки археології долучились і громадські організації Новограда-Волинського.
Я буду все робити, щоб закон вступив в силу, щоб були покаране зло, щоб ні в кого не піднімалася рука на такі святі місця для нас, для новоград-волинців, де врешті-решт для всього українського народу.
Обурені фактом вандалізму і люди, котрі мешкають неподалік.
Это надо его было спалить, кто спалил. Я бы так сделал. Если бы только нашел, что так я его на полную катушку посадил бы.
До пошуку зловмисників одразу долучились працівники міліції.
На сьогоднішній день працівниками міліції проводяться розшукові заходи по встановленню та затриманню правопорушників і вирішується питання про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
За цією статтею порушники закону можуть провести за ґратами від 2 до 5 років. Леонід Харшан, Сергій Базилюк спеціально для «Акцентів тижня».
На противагу вандалізму далі поговоримо про феєрію християнських традицій. Навіть ті, хто повсякчас боїться хоча б вмитися холодною водою, у цей день завзято пірнали у крижану. Бо свято вірять, що це позбавить від усіх хвороб, очистить тіло і душу. Чому саме на Водохреще люди надають воді такого значення, адже вона ніколи не перестає бути основною складовою життя на землі. З нею були пов'язані найважливіші стародавні обряди. До сьогодні вони дійшли до нас у християнізованих звичаях.
Науковці довели, що вода відчуває і зберігає, і передає до того ж інформацію з оточуючого світу. Її структура змінюється і від магнітного поля Землі, і від промовлених з натхненням над нею слів. Не надто заглиблюючись у здобутки науковців, все більше і більше житомирян стають прихильниками традиції купатися на Водохреще. У цьому переконалася Вікторія Лук'яненко, побувавши в середу у Житомирському гідропарку.
Кульмінація свята. Після промовленої молитви хрест тричі занурюється у воду. Вода освячується та стає цілющою. Саме це спонукає більшість людей випробувати свою силу волі.
Настроїв себе і пішов, я знаю, що от заходиш, це свята вода. Сьогодні дуже великий день.
Які відчуття?
Супер. Вот так вот. Первый раз, но очень понравилось, очень понравилось, супер.
Наступного року будете купатися?
Ну, если получится, буду обязательно.
Дехто покупався ще до освячення води у звичному для себе режимі. Причина зрозуміла.
Ми просто роздягнені купаємося, тому не хотілося б, щоб при загалі можна було Зйомки людей дуже багато. Тому незручно.
Роздягнені це без нічого?
Без нічого, так. Тому незручно при такій масі людей це робити.
А це дає якийсь інший ефект, на вашу думку?
Так. Це йде, омивається тіло повністю.
Жодного року, кажуть, ще не було так багато людей, як прийшло на хрещенське купання цієї зими. У спеціально встановлених для переодягання наметах не вистачало місця. Міський голова обіцяє, наступного року організатори виправляться. Говорить, що сам вже купався, і це вже п'ятий рік поспіль.
Я думаю, що тут не повинно бути ніякого насилля, не повинно бути ніякої моди. Це повинно бути внутрі людини, людина до цього внутрішньо має прийти, і тоді це буде благословенно.
Традиція, яку підтримують все більше житомирян, має не лише суто релігійне значення. Фізіотерапевт Петро Мосійчук говорить, що за свою багаторічну медичну практику серед його пацієнтів жодного разу не траплялися люди, які захворіли після хрещенського купання.
Гормонів, катехоламінів, біологічно активних речовин, які потрібно стимулювати. А стимулювати звичайними вправами. Це може бути звичайні вправи, які ми називаємо.
І це він легко пояснює з точки зору медика.
Навіть коли вперше без підготовки людина стрибає в воду, ми знаємо, що проходить така надто бурна реакція шкіри. А шкіра є частинкою, навіть великою частиною імунної системи. Нейрорефлекторна реакція з виділенням багатої кількості гормонів і медіаторів. І ці медіатори, можна сказати, гормонами щастя. Це гормони адаптогенні.
Захворіти під час сплеску позитивних емоцій майже неможливо. Багаторічний досвід самого лікаря це підтверджує. Ефект він закріплює купанням протягом року. Результат очевидний.
Я не можу пригадати, коли я останній раз хворів, але насморк десь місяців два був.
Священники зауважують, що зцілення під час водохреща то більшою мірою результат духовного стану.
Коли людина хоч на мить задумається над тим, що дійсно треба очиститися не лише зовнішньо, а також в поєднанні з очищенням внутрішнім, то воно дає своє благословіння в декілька разів більше.
І все ж офіційна медицина не радить стрімголов кидатися у воду, навіть освячену, особливо коли
Коли вже є прояви, клінічні прояви того чи іншого запального процесу, звичайно, в такому випадку стрибати в воду або проводити закалення з допомогою води для організму небезпечно.
під час хрещенського купання особливу увагу кореспондентів і просто вболівальників привернула група жінок у кольорових купальниках. З їх облич не сходила радісна посмішка.
Эта улыбка, между прочим, всех привлекает. Вот куда мы ни придем, говорят, ну так приятно посмотреть в сегодняшнем мире улыбающихся людей. То есть без зла к себе, без зла к миру, без зла к людям и к окружающей среде.
Ви записали? Здається, це і є рецепт зцілення. І не лише на Водохреще. Вікторія Лук'яненко, Олександр Гордієнко. Спеціально для акцентів тижня.
Водохреще завершило веселий цикл великих новорічно-різдвяних свят, і тепер українцям доведеться повертатися до звичного розміреного життя. Наступні ж великі святкування передбачаються аж навесні, а там і літо, а це ж одне суцільне свято.
Шукайте навколо себе позитив, навіть коли оточуюча дійсність зовсім не сприяє тому. Ми теж шукатимемо хороші новини, хоча інформуватимемо вас про усі тенденції, якими житиме область наступні 7 днів. Як завжди, у цій студії для вас працювали Олександра Соловйова
та Іван Поліщук. Гарного вам самопочуття і побільше приємних новин в житті.
І бувайте здорові!